Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про розлади зору, за якими не мобілізують, тобто про людей, які визнаються непридатними до військової служби за статтями наказу чотириста два Міноборони, яким визначено в нас розклад хвороб. І от є в нас додаток один. В цей додаток ми зараз заглянемо, подивимося, якими статтями, якими хворобами, там все це описано, звісно, про все це детально зараз розповім, тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо вважаєте його корисним або будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими. Також підпишіться на мій Telegram-канал, є він там в описі під відео, залишаю. Багато цікавої корисної інформації, коротенько по суті викладаю на Telegram-каналі. Ну і, звісно, підписуйтесь на цей YouTube канал, бо тут вже розширено розповідаю про ті чи інші питання і про зміни діючого законодавства. Подивіться по пошуковій системі, вже дуже багато корисних і цікавих відео. І так, як я і сказав, додаток один до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Це розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби, служби у військовому резерві, військової служби. І ми шукаємо тут у нас все, що касається зору. У нас, да, це в нас розділ сьомий, хвороби ока та придаткового апарату, їх наслідки. І от починається він зі статті двадцять п'ятої і закінчується він статтею тридцять другою. Зараз я вам про ці статті трошки розповім. Як і завжди, в нас є три групи. Да? Є група А, група Б і група В. Група А в нас непридатні до військової служби, група Б – це придатні до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, навчальних центрах, закладах, установах медичних підрозділів, і група В – це придатні. В цьому відео говоримо про групу А, тобто про непридатних до військової служби. І я буду називати саме ці хвороби по групах А. По групах Б і В не буду називати, щоб не перевантажувати відео. Якщо виникнуть, звісно, питання додаткові, пишіть в коментарях або звертайтесь в приватні. І так, стаття двадцять п'ята. Включено. Хвороби повік сльозового апарату, орбіти та кон'юнктиви, вад їх розвитку ен двадцять нуль ен тринадцять. Як я сказав, група А – виражені анатомічні зміни або вади положення повік, орбіти кон'юнктиви із значними порушеннями зорових або рухових функцій на обох очах. Це в нас стаття двадцять п'ята. Знову ж таки, одразу звертаю вашу увагу, що нещодавно записував відео, залишу тут посилання на те, як самому можна встановити, приблизно встановити свій діагноз перед тим, як іти на медичний огляд В Л К. Подивіться обов'язково, тут є в нас описова частина до кожної статті, тобто протокол такий медичний. Можете пошукати і знайдете там весь цей протокол, тобто кому конкретно буде потрібно. Після того, як подивитесь відео по цих статтях, ви можете по описовій частині протоколу ще й подивитись, що там конкретно по вашому діагнозу буде. Да? Тому тут не зупиняємось, інакше буде відео таке безкінечне у нас.
Стаття двадцять шоста. Включено хвороби склери, рогівки, рубці та помутніння, дегенеративні захворювання райдужної оболонки, циліарного тіла, кришталика, усі види катаракти, судинної оболонки, хвороби скловидного тіла та очного яблука, неврит зорового нерва, хвороби та ураження зорового нерва та зорових шляхів, інші хвороби ока та його придатка апарату. І тут іде в нас ен п'ятнадцять ен двадцять два, ен двадцять п'ять ен двадцять вісім, ен тридцять ен тридцять шість, ен тридцять три крапка три, ен сорок три ен сорок п'ять, ен сорок шість ен сорок вісім. Група А. Різко виражені з прогресуючим, значно вираженим зниженням зорових функцій та частими загостреннями на обох очах. Це в нас непридатні. Рухаємось далі. Стаття двадцять сьома. Включено відшарування та розрив сітківки ен тридцять три за винятком ен тридцять три крапка три. Група А. Будь-якої етіології на одному або обох очах з прогресуючим або значно вираженим зниженням зорових функцій та або після безуспішного хірургічного лікування. Це непридатні до військової служби. Стаття двадцять восьма. Включено усі форми глаукоми ен сорок ен сорок два. У розвиненій і подальших стадіях на обох очах, непридатні до військової служби. Ну, тобто дуже коротко, але все зрозуміло. Стаття двадцять дев'ять. Включено зорові розлади, пов'язані із хворобами м'язів ока, порушенням співдружніх рухів, усі форми косоокості ен сорок дев'ять ен п'ятдесят один. Група А. Стійкий параліч рухових м'язів очного яблука за наявності диплопії. Тобто також коротенько, але по суті. Стаття тридцята. Включено порушення рефракції та акомодації ен п'ятдесят два, гіперметропія, міопія, астигматизм, анізометропія, пресбіопія та інше. Група А. Короткозорість або далекозорість будь-якого ока в одному із меридіанів більше дванадцяти діоптрій. Ну і тут по групі Б скажу, що короткозорість або далекозорість будь-якого ока в одному із меридіанів більше шести діоптрій і до дванадцяти діоптрій, або астигматизм будь-якого виду з різницею рефракції у двох головних меридіанах більше трьох діоптрій. Чому сказав і про групу Б? Тому що е, от саме ці діагнози у нас, порушення рефракції, да, у нас е, дуже багато запитань виникають е, від підписників та клієнтів. Тобто тут, тут у нас по діоптріям, да, до дванадцяти, і, точніше дванадцять і більше це в нас група А підпадають під непридатні, а від шести до дванадцяти це в нас група Б.
Рухаємось далі. Стаття тридцять перша. Включена розлади зору та сліпота ен п'ятдесят три ен п'ятдесят чотири, амбіліопія, диплопія, сліпота та знижений зір одного або обох очей, порушення кольоровідчуття тощо. Група А в нас сліпота одного або обох очей, відсутність одного чи обох очних яблук. Далі, стаття тридцять друга і в нас остання по розладам зору. Стани після перенесених гострих хвороб ока та придаткового апарату або хірургічного лікування. В статті тридцять два немає групи А, Б і В, одразу звертаю увагу, тут написано наступне. Тимчасово непридатні, потребують лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків. Ну і звісно, в нас після тимчасової непридатності буде ще один повторний медичний огляд і вже буде визначатись придатність або, звісно, непридатність цієї людини. Тобто стани після перенесених гострих хвороб ока та придаткового апарату або хірургічного лікування. Після такого ви не будете визнаватись е, одразу непридатним, будете визнаватись, точніше, можете визнатись тимчасово непридатним. Нагадаю, це в нас також є право на відсрочку, яке нещодавно було додано в Резерв Плюс. Тепер через Резерв Плюс у нас тимчасово непридатні можуть оформлювати собі відсрочку, як і люди з інвалідністю. Ну, в принципі, все. По цих статтях пройшлись. Запишу ще окремо декілька відео по інших розладах хвороб, ну, по тих, по яких більш за все набігає запитань від вас. Якщо залишились питання, пишіть, спробуємо там поспілкуватись ще в коментарях. Знову ж таки, я не медик, тому тут більш такі детальні питання, звертайтесь до свого сімейного лікаря або у лікаря за напрямком, у якого спостерігаєтесь і лікуєтесь. Але це вам дасть інформацію щодо того, орієнтуватись, підпадаєте від під придатність або не під придатність. Ну, тобто деякі, бачите, вже в нас є цифри, які можна і самому це визначити. І знову ж таки нагадую, що є там ще пояснення до цих статей, подивіться обов'язково вже окремо. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються також корисні і цікаві. Підписуйтесь на канал, залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.